Кіно просто неба. Кінофестиваль «Молодість» цьогоріч вперше проведуть на Софійській площі. Подібних локацій Open Air у місті організують чимало. Аби на два тижні Київ поринув в атмосферу кіно, а подія набула міжнародного масштабу, міська влада відтепер ще більше долучиться до організації заходу. Які ще сюрпризи чекають на кіноманів, далі у сюжеті.
Це вже в сорок шосте фестиваль «Молодість» збере поціновувачів кіно. Утім, цьогорічна подія, обіцяють організатори та очільники міста, для них стане особливою. Новинки сучасного синематографа наповнять не тільки кінотеатри, але й потішать глядачів просто неба.
Буде організований культурно-мистецький проект «Фестивальна площа», який буде розташовано на відомій всім нам з вами Софіївській площі. Воно буде тривати з сімнадцятого жовтня по шосте листопада.
Серед додаткових локацій двотижневого фесту навіть приміщення столичної адміністрації, серед ексклюзивних кінозалів у форматі Open Air і дахи будинків. Спуститься кіно і в підземку.
З однієї з версій в самому метро, там, наприклад, будуть демонструватися а, рубрика е, фільмів жахів, оскільки все ж таки це підземка. А також е, муніципальні кінотеатри всі будуть віддані на, е, скажімо так, розташування заходів кінофестивалю. Це близько п'ятнадцяти локацій.
Нову молодість на фестивалі отримає й оновлений після пожежі кінотеатр «Жовтень». І його, і зали інших синема, обіцяють організатори, без кіно не сумуватимуть.
Ми вже отримали близько рекордну кількість заявок на цей фестиваль, тому я вважаю і впевнений в тому, що це буде а, дуже, дуже цікава програма.
За словами організаторів, це вже дві тисячі заявок на міжнародний, двісті заявок на український конкурс. Втричі більше очікують й глядачів-кіноманів. Фестиваль тогоріч відвідали майже сто тисяч людей. Молодість стане й доступнішою для ширшої аудиторії.
Ми вже на сьогодні розробили і втілюємо програми для маленьких киян і гостей міста, зокрема на базі дитячого табору «Артек». Також для киян і гостей міста більш поважного віку ми пропонуємо в рамках кінофестивалю можливість безкоштовного відвідування фільмів. Восени усі бажаючі за пенсіонним посвідченням зможуть відвідати кінофестиваль.
Аби кінотижні для киян стали незабутніми, а фестиваль «Молодість» міжнародною подією, місто нещодавно скріпило свої наміри меморандумом. Наталія Біловол, Олег Борщевський, телеканал «Київ».